Скільки коштує отримати права в 2025 році? Курс теорії можна проходити онлайн. Вартість курсу 3000 гривень. Якщо навчання проходити в класі, вартість буде автоматично зростати до 5000 гривень. Для навчання потрібна медична довідка. Середня вартість по Києву 600-800 гривень. Користування ресурсом з тестовими питаннями на 3 місяці буде приблизно коштувати 500 гривень. Іспит з теорії в сервісному центрі МВС разом з комісією банку буде коштувати 350 гривень. Один урок тривалістю 60 хвилин коштує 900 гривень. Відповідно до норм законодавства, ви маєте пройти 40 уроків по 60 хвилин. Вартість за практичний курс 36 тисяч. Реєстраційні послуги автошколи ви сплачуєте за умови, що теоретичний курс в автошколі не проходили. Подача машини на внутрішній іспит з водіння 700 гривень. Іспит з практики в сервісному центрі МВС також з комісією банку буде приблизно коштувати 500 гривень. Якщо ви складаєте іспит з практики в сервісному центрі на машині автошколи, то подача буде коштувати 700 гривень. Пластик омріяного водійського посвідчення коштує приблизно 650 гривень. Разом навчання в 2025 році вам обійдеться в 45 тисяч 300 гривень.